На вулиці Марії Заньковецької планують створити новий мурал. Департамент урбаністики та архітектури шукає нові ідеї, ескізи та партнерів для реалізації проєкту. А що ж про це думають самі чернівчани?
Ну, ідея прекрасна. Взагалі те, що по Україні зараз створюється і відтворюються мурали на стінах, це дуже класна ідея. Ну, очевидно, це має бути точно щось національне, можливо, навіть буковинське щось. Але, можливо, зараз в пам'ять по тих воїнах до мами на цвинтар приїжджаєш, що що два-три тижні більше і більше могил. Я би в пам'ять по тих хлопцях, можливо, зробив щось.
Більше щось патріотичне, щоб було, ну, можливо, тим більше туристична вулиця доволі велика.
Можливо, якусь жінку зв'язану з Україною, з дитиною такого плану.
Або воєнного з в воєнному одязі і щось, наприклад, з українськими українськими символами.
Про війну воно ж залишиться. Ну.
Якщо про війну, що б ви хотіли бачити?
Щось таке, що про перемогу. Ну, але це все треба в порядок привести, щоб це щось було.
Напевно, щось патріотичне зараз буде так. Зараз війна йде, і того це, напевно, підійде. Патріотичне щось. Наприклад, військового якогось і прапор України.
Ідеї для муралу можна надсилати до двадцять сьомого листопада на пошту департаменту урбаністики. До проєкту запрошують митців, дизайнерів і меценатів. Тим часом ремонт вулиці добігає кінця. До кінця грудня оновлять покриття, а наступного року встановлять освітлення та висадять зелені зони.
Темпи поки що нас задовільняють, працівників там вистачає, і маємо надію, що ці темпи не збавляться і так далі буде це все рухатись. Вже якось так навіть чітко вже починає проглядатися формат цієї вулиці, вже більш-менш стає зрозуміло, як вона буде виглядати. Там освітлення буде приблизно таке, як на сквері Кордуби, тобто це буде гарне освітлення, буде там підсилювати деякі речі, які будуть знаходитися на Заньковецькій, бо там будуть і мафи там відповідні з озелененням, і буде підсвітка і дерев, тому воно має виглядати дуже гарно.
Вулиця Заньковецької стане пішохідною та безбар'єрною. Від перехрестя з Конституційною частину вулиці облаштують гранітними плитами та тактильною плиткою. Ремонт покриття планують завершити вже до кінця цього року. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.